Місце підтримки та реабілітації. Хмельницький обласний госпіталь ветеранів війни розрахований на триста ліжок. Тут надають послуги двісті п'ятдесят кваліфікованих фахівців. Медичний заклад спеціалізується на відновленні військових, проте пройти реабілітацію можуть й інші категорії населення.
В середньому щорічно проходить лікування та реабілітацію більше семи тисяч пацієнтів. Основним напрямком діяльності закладу є реабілітаційна допомога. Наше реабілітаційне відділення відкрите одним із перших в області в дві тисячі сімнадцятому році. За цей час реабілітаційну допомогу отримало більше одинадцяти тисяч осіб, в тому числі з початку повномасштабного вторгнення.
Тут не тільки фізичне, а й психологічне відновлення, адже моральний аспект – ключ до успішної реабілітації тіла.
У нашому закладі на регулярній основі надається психологічна допомога, психологічна підтримка військовим, їх дружинам, сім'ям, а також, звичайно, цивільному населенню. Зараз ми використовуємо різні методи роботи, це когнітивно-поведінкова терапія, різні рекреаційні заходи. Вони є ефективними, вони є потрібними.
Чимала кількість воїнів проходить шлях відновлення у медичному закладі. Кажуть, наданням послуг задоволені.
Слава Богу, я живий. Потрохи проходжу лікування, проходжу реабілітацію, так сказати, повертаюсь до нормального життя.
Півроку реабілітації. Ну, дуже все подобається, ну, відношення, ну, медперсонал хорошо ставиться, свою роботу дівчата знають, лікарі так само. Все протезування, все безкоштовно. Повністю все, все лікування безкоштовно.
Госпіталь обладнано сучасними ліфтами, тактильними показчиками, пандусами та іншими зручностями, які дозволяють пацієнтам комфортно перебувати у медичному закладі. Постійний акцент роблять на зручності для маломобільних категорій населення.
Спільно із керівництвом закладу, із меценатами ми облаштовуємо його для того, щоб сучасно і якісно можна було лікувати і реабілітовувати наших захисників.
Наразі тривають роботи над масштабуванням вже реалізованих проєктів та втіленням нових. Тож працівники Хмельницького обласного госпіталю ветеранів війни розвиватимуться й надалі, аби застосовувати нові результативні підходи у реабілітації.